Welcome to Apple Tree Channel. Доброго дня, шановні батьки та діти. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Hip Hip Hello. І сьогодні у нас Grammar Spot за восьмим юнітом. Будемо говорити про минулий час. Отже, минулий час, дієслово to be. Працюємо на сторінках вісімдесят четвертій, вісімдесят п'ятій нашого з вами підручника. Отже, для початку пропоную трошечки помалювати. Усім нам подобається малювання. І так, спочатку будемо говорити про минулий час. So, past simple. Отже, past simple. Past перекладається як минулий. Simple – простий. Отже, past simple – це простий минулий час. Це ті дії, які відбуваються у минулому, у кон- конкретний час в минулому. Усі речення в past simple діляться на два типи. Там, де є дієслово to be, be, бути, і там, де є дієслово, яке виражає дію. Так, ми його будемо позначати просто літерою V, тому що з англійської мови дієслово перекладається як verb. У past simple дієслово бути перекладається, як ми говоримо в англійській, в українській мові, я був, вона була, він був, вони були, так? А в теперішньому часі дієслово be ми вже з вами вчили, так? І воно у нас змінювалося на am, is, are. Так от, відповідником am, is у минулому часі є слово was. Відповідником are у минулому часі є слово were. З якими ж словами у нас використовується was, а з, яким, з якими were? І так, я був, ми скажемо I was. Я був, I was. Вона була, ми також скажемо she was. She was. Він був, he was. Наприклад, he was happy yesterday. Він був учора щасливий, тому що у нього був день народження. Воно було щасливе, або воно гралося з нами вчора. Це буде все was. Отже, I was, he was, it was. Ну і давайте напишемо речення. Ну, наприклад, I was um, at home yesterday. Я вчора був вдома, так? Від того, що я був вдома, я дію не виконував. Отже, дієслово зв'язка be у минулому часі, яка змінюється на was і were, передає той самий стан, але ми за допомогою цього слова не передаємо дію. Далі, she was. She was at school. А вона була в школі. She was at school.
He was. He was happy. Він був щасливим. He was happy. It was rainy. Учора було, ну, дощило вчора, так? Дощова погода. It замінили слово погода. It was rainy yesterday. А для е, you, ти, дієслово to be змінюється на were. You were. Як і для слова we, ми, we were. Ну, наприклад, you were ten yesterday. Учора тобі виповнилося десять років. We were together. Ми вчора були разом, наприклад. We were together. І так само слово they також використовується з дієсловом зв'язкою were. They were. Отже, робимо висновок, що однина I, я, she, вона, he, він, it, воно, однина, так, завжди вживається з дієсловом зв'язкою was у минулому часі. They, you та we. They перекладаються вони. We перекладаються як ми, пам'ятаємо. Слово you може перекладатися і як ти, і як ви. Але графічно все одно після слова you завжди ми вживаємо were. Отже, they were, you were, we were. Отже, отже, сьогодні ми з вами будемо приділяти з вами увагу лише одній частині, одному типу речень у минулому часі з дієсловом be. Зрозуміли, так? Отже, ми сьогодні працюємо з однією стрілочкою, з однією групою. Як я вже говорила, I вживається з was, товаришує, he was, він був, she was, вона була. I was at school yesterday, я була учора в школі. He was at school yesterday, він був учора в школі. She was at school yesterday, вона була учора в школі. З множиною та словом you в значенні хоч ти, хоч ви завжди вживаються were. We were at school yesterday, you were at school yesterday, they were at school yesterday. Якщо ми хочемо поставити заперечення, мене не було вчора в школі, вас не було вчора в школі, ми до was та were додаємо частку not. I was not або скорочено wasn't at school yesterday. He was not or he wasn't at school yesterday. She was not or she wasn't at school yesterday. We were not or we weren't at school yesterday. You were not or you weren't at school yesterday. They were not, they weren't at school yesterday.
Щоб поставити питання, нам потрібно was загальне питання. А чи був ти взагалі, в принципі, вчора в школі, так? Чи був він вчора в школі? Ми маємо що зробити? Ми маємо перенести was та were на перше місце в реченні перед підметом. Ствердження було I was, питання буде Was I at school yesterday? І коротенька відповідь. Сам собі відповідаю. Yes, I was. No, I wasn't. Was he at school yesterday? Yes, he was. No, he wasn't. Was she at school yesterday? Yes, she was. No, she wasn't. Were we at school yesterday? Yes, we were. No, we weren't. Were you at school yesterday? І ось тут, якщо ми у діалозі запитуємо, чи був ти вчора в школі, то у діалозі ми відповідаємо Yes, I was, no, I wasn't. Якщо ми самі собі поставили питання і дали відповідь, то ми так і говоримо Yes, you were, no, you weren't. Were they at school yesterday? Чи були вони вчора в школі? Yes, they were. No, they weren't. Це що стосується загальних питань. Загальне питання ставиться, в принципі, до дієслова в реченні. Так? А чи був ти, чи не був у школі вчора? Також у нас є спеціальні питання. Спеціальні питання стосуються особливостей е, прискіпливого так, е, дослідження, де ти був, з ким ти був, е, як довго ти був у школі. Ну, наприклад, Where was I yesterday? Ми, отже, ми поставили питання до, до виразу at school. Да? Where was I yesterday? Де я була вчора? На це питання нам треба повністю давати відповідь. Так, I was at school. Where was he yesterday? Де він був учора? Як ви бачите, що ми не пишемо е, той вираз, до якого ми поставили питання at school, і перед was і were в реченні поставили спеціальне питання слово where. Також можна було поставити питання до слова yesterday. Е, when, так? When was I at school? When was he at school? Uh, when was she at school? Окей, отже, ще раз прочитаємо ці питання. Where was I yesterday? Where was he yesterday? Where was she yesterday? Тепер з were. Where were we yesterday? Where were you yesterday? Where were they yesterday? Отже, дамо відповідь на питання. When do we use was? Коли ми використовуємо was? Was ми використовуємо з одниною. Після осіб I, he, she, ну і тут не було слова it, так? When do we use were? Were ми використовуємо з множиною. Зі словами you, значення і ти, і ви, we та they, вони.
We use was with I, he, she, it. Ми використовуємо was з I, he, she, it. Ми використовуємо were with you, we, they. Але пам'ятайте, що інколи замість he може стояти ім'я людини. Замість she може стояти, наприклад, my mom вираз. Замість it – my cat. Замість we – ми може бути my friends and I. Замість they може бути вираз my parents. Окей, давайте з вами виконаємо вправу тепер. Отже, make sentences with was or were. Треба підставити до речень а, ці дієслова зв'язки. І так, you, отже, were. You were ten last year. Питання для you знову ж таки починається з were. Were you alone on the boat? Чи був ти сам е, на човні? Джесіка, ага, знову ж таки продовжуємо тему Джесіки. Джесіка – це в умі розуміємо, що це she, вона, однина, отже, вживаємо дієслово зв'язку was. Jessica was really tired after the end of her journey. Четверте. Питання і відповідь. Were you at home yesterday evening? Чи був ти вдома вчора ввечері? Yes, I was. Так, був. Bob and Ben. Дивіться, Боб і Бен ми можемо віртуально написати, що це хто? Вони, they. Правильно? Отже, для множини ми використовуємо слово were, дієслово зв'язку were. All my classmates, усі мої однокласники, також можна цей вираз у себе у голові зрозуміти так, що це слово they. Отже, якщо це they вони, то це буде were. All my classmates were at school yesterday. Ну і також показником минулого часу є, так би мовити, наші часові вирази past time expressions. Якими виразами можуть, можна показати, що це саме минулий час? Ну, наприклад, last week на минулому тижні, наприклад, uh, I was at school yesterday. Ось замість слова yesterday можна вживати last week, last month, for example, last summer минулого літа, last year минулого року. Yesterday – учора. Також можна вживати слово yesterday з yesterday morning – вчора вранці, yesterday afternoon – вчора вдень, yesterday evening – вчора ввечері. Але коли ми говоримо про ніч, ми говоримо last night. Ten minutes ago – також усі вирази з, з, зі словом ago – тому. Ten minutes ago – десять хвилин тому. Five days ago – п'ять днів тому. Two months ago – два місяці тому. One year ago – рік тому. Можна також говорити в конкретні дати. Наприклад, in two thousand eleven, у дві тисячі одинадцятому році, це ж теж минулий час уже для нас сьогодення. At ten o'clock, о десятій годині. On Friday, у п'ятницю. Мається на увазі, що п'ятниця вже минула. Ну а зараз давайте з вами complete the sentences, доповнимо речення with past time expressions, з цими часовими виразами. Make them true for you. Саме про вас. Ну, наприклад, my English books were in my bag, коли у вас у портфелі були а, підручники з англійської. Ну, наприклад, yesterday morning. <clears throat> Тут можна писати будь-які часові вирази. Це не буде помилка. Далі, I was in bed last night. Я був у ліжку минулого, минулої ночі. I was at a birthday party. Ну, наприклад, on Sunday. У цю неділю, що закінчилась. I was on holiday last summer. Я був на відпочинку минулого літа. I was in grade one uh, four years ago. Four years ago. Я був у першому класі чотири роки тому. I wasn't at school. Я не був у школа, у школі uh, last week. На минулому тижні. Окей. Вам треба продовжити просто ці речення саме тими виразами, які правдиві для вас. Коли ви не були в школі, наприклад. А, коли ви були у першому класі, скільки років тому? I was on holiday, коли ви були на відпочинку минулого разу. Отже, лише ці мають бути м, твердження лише про вас, аби вони були правдивими стосовно вас. Окей, so, сьогодні на уроці ми з вами розібрали одну гілочку, так, <clears throat> правил вживання минулого часу. Сьогодні ми розібрали past simple, одну стрілочку дієслова бути, be. На наступному уроці ми з вами будемо говорити про утворення минулого часу у дієсловами, які виражають дію, а не стан. Так, I was at home – це не дія. Так, це просто наш стан або перебування десь. На наступному уроці ми будемо говорити про цю стрілочку, як утворюється у нас минулий час з правильних дієслів, від правильних дієслів. На сьогодні це все. Goodbye, good luck. See you!